Закриття айкордом із трьох петелек. Для цього потрібно набрати додаткові 4 петельки з цією ж ниточкою на праву спицю. От таким дуже простим способом набираємо 4 петельки для айкорда із трьох петелек. Раз, отак, два, три, чотири. Тепер ці всі петелечки треба перенести на ліву спицю. Раз, два, три, чотири. Ось так у нас вони залишились тепер на лівій спиці. І в'яжемо, закриваємо лицевими айкорд. Для цього петелечку найкраще прив'язувати таким способом, щоб наші петелечки стояли до нас рівненько. Раз прив'язуємо, другу, третю, три поприв'язали, а тепер оцю четверту ми повинні пров'язати разом ось з цією петелечкою. Вона у нас прямо стоїть. Ми просто отак раз пров'язуємо разом. Тут попередньо дивимося, щоб стояла вона рівненько, не перекрещена. Тепер передіваємо знову раз, два, три, чотири. І знову так само робимо. Пров'язуємо лицевою раз, два, три. Ці дві разом також лицьовою. Тут і петелечка стоїть у нас рівно, не перекручена. Дивимося, переставляємо петелечки наліво. Ну і так далі продовжуємо. 3 пров'язуємо, Дві разом. І так далі. Я покажу, дов'яжу до кінця, покажу, як я закінчую і як я зшиваю. Оце у нас вже формується, бачите, айкордик. Мені так подобається на невиворотній роблю. Мені подобається, як він виходить на лицевій. У нас буде на лицевій. Так. Покажу, як я закінчу і зшиваю. Залишилось раз, два, три, чотири, п'ять петелечок. Ще останній раз пров'язуємо. Оці дві разом. Повинно залишитися 4 петелечки. Тепер ми відрізаємо невеличку ниточку, вдіваємо голочку, зараз я покажу, як ми приєднаємо оці наші до початку айкорду. Починаємо зшивати. Тут у нас відкриті 4 петелечки, я на булавку таку велику перенесла, так зручніше буде працювати. І оце наш айкордик. Що ми робимо? Знаходимо тут двойну петелечку. Ось, двойну. Все, двойна. Продіваємо. Тепер вертаємося до наших двох. Тут беремо. Дві звільняємо, тільки дуже обережно, щоб не вискочило. У мене вже вискакує. І як при зшиванні петлі в петлю, так, в першу вгору заводимо, а наступну знизу. Проводимо, трошечки підтягуємо. Тут потім, дуже погано видно, тут потім другу таку петелечку знаходимо, двойну всю, і також продіваємо. Потім отут беремо згори в цю половиночку, так, даємо одну, спускаємо, а цю знизу.
Потім отут знову шукаємо двойну. Так, де вона у нас тут? Десь тут. Протягуємо. Тепер давайте освободимо петелечку. Так, находимо нашу зверху зараз. Тут ми її зараз знайдемо. От вона. Згори, а тут знизу проходимо. І тут уже така крайня, бачите, крайня. Проходимо. І тут ще в цю петелечку згори ще продіваємо. Далі ми можемо, давайте ще сюди продінемо, вже закріпимо повністю. От у нас получилось от таке закриття. Це у нас на виворотні, ось на лицевій, бо я робила на виворотні. Все на лицевій, воно гладенько зшилось дуже гарно. Тут ми закріплюємо просто, вже проходимо трошки голочкою, закріплюємо ниточкою і все.